150 тисяч гривень, аби особисті фото та відео не побачили світ. До поліції звернулася 27-річна львів'янка з групою інвалідності. Жінка повідомила, що невідома особа в месенджері «Telegram» погрожувала розповсюдити матеріали порнографічного характеру. Правоохоронці встановили, що зловмисник отримав її особисті фото і відео і наполягав на створенні порнографічних матеріалів, аби розповсюдити їх у мережі. Як виявилося, торік зловмисник шантажем та залякуванням виманив у потерпілої 150 тисяч гривень і вимагав ще 35 тисяч.
Під час проведення досудового розслідування поліцейські встановили зловмисника. Ним виявився 54-річний житель Заболотської територіальної громади. Правоохоронці провели у помешканні вимагача обшук. Вилучено мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку, грошові кошти, а також чорнові записи. Також отримано доступ до телеграм-аккаунту, з яких зловмисник здійснював вимагання. Фігуранта правоохоронці затримали під час отримання ним чергованої суми коштів. Слідчі повідомили про підозру за вчинення злочину, передбаченої частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України.
Суд залишив вимагача під вартою. Йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.